Для дітей, позбавлених батьківського піклування та центрів соціально-психологічної реабілітації, перша музична школа організувала благодійну мистецьку акцію «Слухай серцем». Близько сотні талановитих виконавців з музичних колективів міста виступали перед своїми однолітками.
Діти, які є учасниками концерту, вони подарували частинку своєї творчості для тих дітей, які, можливо, не мають цього в повсякденному житті, для дітей, які позбавлені батьківського піклування, для дітей, яких творчість – це те, що вони бачать на відстані. А зараз вони зможуть до цього доторкнутися. І, можливо, наші діти подарують їм частинку свята, святкового настрою.
Майбутні естрадні виконавці дарували новорічний та різдвяний настрій дітям, що навряд чи могли б прийти самі на подібні заходи. Для семи десятків вихованців Борзнянської школи-інтернату та центрів соціально-психологічної реабілітації Чернігова та села Хмільниця такий захід – музична терапія.
Діткам, які до нас завітали, вони мають змогу побачити, наскільки різноманітний світ і до чого треба нам і з ними йти, які цілі ставити, і що немає нічого неможливого. Все починається саме з нас.
Мистецька акція всерйоз претендує стати щорічною, а всі діти отримають подарунки від партнерів-організаторів.